Да, справді, тут є що копати. Ну, це насправді критично важливо, коли ти вже перебуваєш на рівні адмініума, лави, і розкопувати отакі завали, тому що, ну, ймовірність знаходження алмазів за ними дуже висока. Угу. Тут ми алмази ми, звісно, не знайдемо, тому що це не так глибоко. Але, але, але. Ні, тут немає ні, ні інших рівнів. Тут взагалі нічого немає. А, ні, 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 ні. Ось чому я терпіти не можу павутину. Дякую. Що, справді, невже нічого немає? Та, нічого немає. М-м. Все, йдемо звідси. Мені вже самому набридло. Це порожній вхід в шахту, який нічим не закінчується. Вугілля. Ну, треба ж забрати, не будемо тут марно стояти. Тим шахтарям, які копали ці шахти, воно, видається, було непотрібним. Цікаво ще, чи Нотч прив'яже до цих закинутих печер якусь там свою легенду, тому що зрозуміло, що, наприклад, світ Ендермен, Ендермена, The End, з ним буде пов'язана якась, напевно, предісторія, тому що не може, ну, не зрозуміло, що він з'явився, як туди попасти, чи він пов'язаний, цей світ. А от що буде пов'язане з е, закинутими шахтами, цікаво. Ну, воно щось придумає. А може нічого не придумає, тоді це буде нудно. <laughs> Тоді, може, гравці ж, напевно, самі будуть додумувати, з чим, звідки вони взялися і хто їх копав, і навіщо, головне. Причому не забираючи ресурси. <laughs> Так, що тут у нас? Тут теж, напевно, немає іншого проходу. І це тупик, але тут є залізо. Ха-ха-ха. Залізо це добре. Залізо ми заберемо. Так, залізо. Забрали. Йдемо звідси.
І тут тупик. Ну. Якась немаленька маленька шахта. До цього часу, <laughs> поки я не створив світ з цим letspaly, мені переважно дуже щастило на закинуті шахти. Вони переважно були дуже великими. І на деякі я витрачав по кілька днів гри, щоб їх дослідити. А можливо, ми просто перебуваємо зараз на такому рівні, де їх небагато. Так. Рельси, рельси ми забираємо. Так, залізо. Багато заліза. Багато заліза — це добре. Напевно, я все-таки встановлю в якихось з наступних серій, якщо він вже є, вірніше, доступний, ці два мої улюблені моди BuildCraft і, і Міл, е, я вже забув, як називається, мод на, на поселення ен пі сі. Тому що BuildCraft це, ну, це дуже, як, дуже хороший інструмент для добування великої кількості ресурсів. А поселення ен пі сі це приносить в гру якусь таку цікавинку, ізюминку, тому що відкривання мапи і подорожі стають, ну, при, ну, отримують новий сенс. Так, в мене закінчуються кирки поступово. Хм. Ще одна порція гравію. Коли викопаємо всі кирки, заб'ємо болт на ці ресурси і просто підемо гуляти по цій шахті, освітлюючи її, для того, щоб в подальшому сюди прийти вже і викопати все, що лишилось. Так, тут нічого більше немає. Вилазимо звідси. Тут ми були. Ще ця порція вугілля. Шахта після дослідження, після повного її, верніше, відкривання, освітлення і видобування з неї ресурсів стає нагадувати голландський сир. Так, тут теж багато вугілля. Все ми забираємо. Рухаємося далі. Так, тут ми спускались. Вугілля.
Нічого. Дуже цікаво. Хм, ні, ми сюди не підемо. Принаймні зараз. Е, знову це перехрестя. Верніше, дуже схоже на нього. Так, тут теж тупик, я так розумію, та? Чи ні? У мене є лопата? Є. Чи тут щось цікавіше, ніж тупик? Печера? Чи що це? Чи це продовження шахти? Ого. Що це? Так, давай ми це потім, давайте ми це потім викопаємо. Круто. Справді дуже круто. Це Херобрін, я знаю. Це він. Дивіться, як гарно. Ну, за цими... Та справді, за цими м, формами вигадується якась логіка, якийсь зміст. Дуже круто. Тут тупик. Там я бачу скриню. Ого. Ні, це таки не маленька шахта. Тут є де гуляти. А, хто ти? Ендермен? Ні-ні-ні, ендермен. Я на тебе дивитись не, не буду. Павук. Павук і ендермен. Павук десь дуже близько. Де ти? Спавнер, я бачу. Чи це не спавнер? Так, ендермен, ти мене напрягаєш. Ти в курсі? Так, я дуже чітко чую павука. Я не хочу до нього йти. Ова. Так, все понятно. Тут... Так, так, я на тебе не дивився. Чув? Я на тебе не дивився. Тут є гуляти ще не на одну серію, і я вже його бачу. Він вже... І він мене бачить. Так, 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 так. Розслабився. Ну... Ну ти нормальний? Холера. Не тут, тут.
Зомбі, павуки, поналазили. Ой, стій, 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 стій. Все окей. Спакуха. Спакуха. Так, а, блін. Так, павук. А чого з, з отруєного павука теж випадає якась фігня? Так, зомбі, як, як таке враження, що просто над тобою десь стоїть. Ще один павук. А-а-а. Окей, окей, я, ви мене переконали, що я зараз до вас не хочу. О, насіння кавуна, це прекрасно, так. Е, лава. Так, все. Пора. Пора звідси йти. <laughs> Так, я собі щось подумав. Але ми обов'язково сюди повернемось. Ну, не над вухом же ж. Я чую, чую, що ти тут є. Так, ми сюди обов'язково повернемось, тому що тут є ще розкопувати і розкопувати. Я думаю, що цим ми займемося теж поза відео. Ендермен. А в наступній серії... Та, я, напевно, поза відео теж буду шукати прохід до нижніх рівнів. І саме в наступному відео ми будемо шукати алмази чи діаманти. Тому що пора, пора йти вже в пекло. Шукати пекельні оці. Ого. А немає меча з собою. Хм. Який... Ой! Так, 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 ендермен. Ендермен! А ну розслабився. Фу. І чого б я зразу нападав? Бррр. Не люблю ендерменів. Що я з ним зробив? Е, ні, треба таки зробити меч. Ходять тут всякі і зробити не... Зробити металевий меч.
Фу. Такий неприємний інцидент трапився з нами. Але я би добив цього ендермена. А то він хамить, хамить пацанам. А на що нам хамити? Ми, ми ж прийшли з миром. Ендермен. А. Мудак. Що знову?